Всім доброго дня! В наявності літій залізофосфатні елементи Eve М Б тридцять триста шість ампер годин заявлено з заводу. Реальних є триста тридцять ампер годин. Як бачите, в ящику зразу є текстоліт і перемички з лайками. Упаковано дуже добре, захищено зі всіх сторін. От такі наклейки там є і кю ар-код. Я просканував кю ар-код і елементи двадцять четвертого року, місяць, третій місяць, березень. Елементи важкі і великі, вага десь приблизно п'ять з половиною кілограм, точно не знаю, не важив. Внутрішній опір нуль двадцять, нуль дев'ятнадцять, нуль вісімнадцять міліома, як в якому ящику. Менше нуль двадцять міліом приблизно. Або нуль двадцять. Вони вказують, що менше нуль двадцять п'ять. Такий кю ар-код теж можете просканувати, хто там хоче. Глянути, які, е, який рік, хто виробник, виробник Eve, яка партія, дата і так далі. Коли потрібно, можете звертатися до мене в приват або на Viber по телефоні.